Я пам'ятаю, як в дитинстві вгризала кутики свіжого ароматного хліба, поки несла його з крамниці. Я пам'ятаю, як вмокала хліб в воду і посипала цукром, і це був найсмачніший десерт. Я пам'ятаю, як пахне мамина випічка і як пахнуть бабусині руки, які кожні вихідні готували нам смачнющі пиріжки. А тепер я сама мама, і я дуже хочу, щоб мій дім також пахнув свіжим хлібом. Тож ділюся з вами рецептом ароматного домашнього хліба, який мені допомагав готувати Артем. Він з'єднав всі сухі інгредієнти, додав гарячої води, все ретельно перемішав ложкою і залишив відпочивати в теплому місці. Ну а далі вже робота була за мною. Попередньо я вімкнула духовку розігріватися разом із формою. Поверхню ретельно всипала борошном і почала формувати хліб, згортаючи края в серединку, як показано на відео. Так необхідно робити разів п'ять-шість. Злегка притискала, розтягуючи тісто, і знову згортала. В кінці згортала всі кутики, щоб вийшов м'ячик, а з нього вже формувала овал. Посипала борошном і накрила рушником трішки відпочити. А вже після цього перемістила в гарячу форму для випікання. Зробила малюнки з допомогою леза і поставила випікатися. Через тридцять хвилин зняла кришку, зменшила температуру до двохсот десяти градусів і випікала ще хвилин п'ятнадцять. Хлібчик готовий, варто дати йому прохолонути. Було дуже тяжко втриматись, адже аромати по будинку стояли просто неймовірні. Відтепер будемо готувати його значно частіше, адже дім повинен пахнути хлібом.